Привіт! Мене звати Оленка. Сьогодні я отримала ось такого загадкового листа. Цікаво, що там всередині? Давай подивимось разом. О, це загадки. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Це куля. Я фігура вправна, як картина гарна. Так, кута всього чотири, сторони мої всі рівні. Прямокутнику я брат, здогадались? Я квадрат. А тепер давай пограємо в гру парасолька. Я візьму парасольку, ось таку, відчиню її, покручу, покручу і заховаю за нею декілька предметів. Ось, дивись. Знайди мені, будь ласка, велику червону кулю. Ось вона. Так, добре. Тепер знайди мені різнокольоровий куб. Ось він. А тепер знайди маленький жовтий круг. І останнім хочу, щоб ти знайшов маленький синій квадрат. Так, ось ми і знайшли всі загадкові предмети. Гра закінчилась. А хочеш ти пограти ще в одну веселу гру? Що зникло? Подивись уважно, це геометрична фігура куля, а навколо неї предмети схожі на неї – м'ячик, сонечко, кавун та новорічна кулька. Уважно подивись оченятами та запам'ятай. Добренько перемішаємо тепер, щоб заплутати тебе. Оп, який предмет зник? Це кавун. А це геометрична фігура квадрат і предмети, схожі на нього за формою. Подивись, це годинник, картина, подушка та печиво. Запам'ятай, будь уважним. Перемішали. Що зникло? Подушка.
А я знаю ще одну цікаву гру, що зайве. Подивись на картинку і знайди предмети у формі куба. Як ти гадаєш, що тут буде зайве? Зайва дошка для шахів, тому що вона у формі квадрату. Та русалонька – це казковий персонаж, а не геометрична фігура. Знайди предмети у формі круга. Подивись уважно на картинку та поміркуй, що ти бачиш. Зайвим буде годинник, бо він має квадратну форму, та тарілка для суші, бо вона не кругла. Сподіваюсь, тобі сподобалось грати зі мною. Дякую за увагу та до зустрічі!